Привіт усім! Зараз ми з вами знаходимося в АТБ. Мені потрібно тут підкупити деякі продукти і заодно з вами глянемо на ціни. А саме мені потрібно деякі овочі. Хочу приготувати суп-пюре з кабачка. І трішки подивимось, які тут ціни. Часник по 11 гривень за 100 грам. І цибуля, мені потрібна цибуля 35,95. Ріпчата перший гатунок. Буряк тут 47,89. Картопля молода 29,95. Морква рання 57,75. Капуста по 29,95. І мені потрібен кабачок, а кабачка я тут не знайшла. Помідори 82,89. І мені ще потрібна олія. Подивимось ціни на олію. І олія 100 жар рафінована 66,90. Так, олія своя лінія 60 гривень 98 копійок. Щедрий дар 46,90. Майола 55,61. Олейна 64,50. Олія «Розумний вибір» 49,17. Зробила я зовсім коротенький огляд у магазині АТБ. І що я там купила? Купила картоплю, моркву. До речі, кульочків по 20 копійок в АТБ вже немає. Є отакі по гривню 20. Так, кабачок я все-таки в АТБ не знайшла. Купляла я його в магазині Близенько. Він там коштує 37 гривень. Ще купила ось таку суміш з 5 перців по 8 з копійками. Там перець був по акції близенько. Так, а в АТБ ще взяла олію «Щедрий дар». Олія 46,90.
Так, часник, цибулю, яблука. Яблука по 40 гривень в АТБ. Далі солодкі. Взяла такі своя лінія халва в шоколадній глазурі. Я їх вже не перший раз беру. Дуже хороша така халва, мені подобається. Так, а ось цей кокосовий батончик дуже смачний, до речі. Я також його вже не перший раз беру. Кокосовий батончик по 20,90 коштує, а халва по 109 гривень, здається. Ось така. Так, ні, не 109 гривень, 107 гривень. Ось така халва. Так, ось таке пташине молоко 182 гривні за кілограм. Зі смаком лимону. Так, і якась новинка. Ось такий батончик Рошен. З арахісовою начинкою і подрібленим арахісом. Ну, мабуть, смачний. Спробую. І що я ще взяла? Були там ось такі тарілочки. Ну, вони мені так сподобались, що я не могла повз них пройти. Вони такі делікатні, тоненькі, з таким малюнком, такі польові квіти. І так вони мені сподобались. Там були всього дві ось такі от маленькі тарілочки. Це, напевно, десертна тарілка. Ну, та, пише десертна тарілка. От фірма Вітора. І так вони мені сподобались, що я їх собі купила. Так, і тарілочки коштують, одна тарілка 35,90. Я взяла їх дві штуки. Ну, там більше таких не було. Були з іншими малюнками. А мені іменно цей от малюночок сподобався. І ось такий салатник. Ну, пише салатник, ну чому би його не використати і не покуштувати суп, наприклад, з такої тарілки. Я думаю, для супу вона теж може підійти. Так, і ось такий от салатник коштує 51,90. Ось як вони гарно дивляться. Зараз відставлю. Ось.
Дуже красиві тарілки. Так, ну що ж, я хотіла приготувати суп-пюре з кабачка. Давайте зараз з вами приготуємо. Так, і що потрібно для супу пюре? Три картоплини, одна цибулина, одна морквина, один кабачок і 2-3 зубчики часнику. І саме перше потрібно порізати цибульку на кубики. І тепер відразу в каструлю, де буду готувати суп, закинула цибулю, налила трішки олії і потрібно її підсмажити. У мене ось тут така гарна лопаточка силіконова. Це мені подруга подарувала. Дуже зручні такі силіконові лопаточки. Так, і поки цибуля обсмажується, потрібно потерти моркву на крупній терці. Ну ось, цибуля трішки підсмажилась, набрала такого золотистого кольору. І зараз я буду закидати до неї терту моркву. Закинула я вже моркву, перемішала. І нехай трішки обсмажиться морква. І ще сюди поріжу дрібненько чесночок. І поки цибуля, морква та чесник підсмажуються, поріжу я кубиками картоплю. Ну, ось так гарно все підрумянилось. І буду закидати сюди картоплю. Ну, ось так закинула я сюди картоплю, перемішала все. Нехай собі обсмажується, а тим часом наріжу кабачок кубиками також. Порізала я вже кабачок і тепер буду його сюди закидати і все потрібно перемішати. Так, все перемішала, добавила сіль, перець за смаком і ще добавила ось таку приправу, сушений чесник. Так, і тепер це все потрібно залити водою. Воду бажано кип'ячену брати. І ось так, щоб покрило. Ось так. І тепер потрібно накрити кришкою І на маленькому вогні нехай тушкується 15-20 хвилин. І поки тушкуються овочі, зробимо з вами сухарики. Можна взяти будь-який хліб. У мене наразі є батон. І потрібно його порізати на невеличкі кубики. Дала я на сковорідку трішки вершкового масла. І ось так от порізала батон і буду засипати на сковорідку. Ну, ось таким чином нехай хлібчик смажиться до рум'яної скоринки на сухарики. Ну, ось пройшло вже 20 хвилин, овочі вже стушкувались, і тепер потрібно все ретельно блендером перебити. Я ще сюди додала зелень, в мене була заморожена кріп та петрушка. Так, і зараз я все ретельно переб'ю. І взбивати потрібно ось до такої однорідної маси. Ну ось, получився зовсім такий простий, легкий суп-пюре з кабачка. І, до речі, дуже смачний. І усім смачного!